Критична інфраструктура Чернігова та області вночі була під ударом ворожих дронів. Про це повідомила у телеграмі Державна служба із надзвичайних ситуацій. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі, що виникли внаслідок атак. Є влучання по житлових будинках та цивільному об'єкту у Корюківському районі. Загиблих і поранених немає. А от на Київщині поранених троє, каже очільник ОВА Микола Калашник. Дві жінки у Вишгородському районі і чоловік у Фастові. Водночас прес-служба ДСНС оприлюднила фото наслідків ударів. У Фастові виникли пожежі, є руйнації територій залізничного вокзалу та депо. У селі Нові Петрівці через уламки БПЛА горів склад площею 5,5 тисяч квадратів. Також сталося займання трьох вантажних автомобілів, зруйновано житловий будинок і ще шість пошкоджено. А у Нежиловичах Бучанського району спалахнула пожежа у приватній оселі. І через атаку затримуються потяги. Від графіка відстали майже 60 поїздів, попередили в Укрзалізниці. Затримки сягають 6 годин. Зокрема, затримуються Ужгород-Харків, Перемишль-Харків та Полтава-Мукачеве. У Луцьку, який перебуває під атакою російських БПЛА, горять склади. Про це у телеграмі повідомив міський голова Ігор Поліщук. Наразі деталей про наслідки удару немає. Атакувала Росія і інші західні регіони України. Повітряні сили ЗСУ повідомили про крилаті ракети курсом на Львівщину, Тернопільщину, Хмельниччину. Через це у своєму повітряному просторі авіацію підняла Польща. Литва звинувачує Білорусь у новій хвилі гібридних атак. МЗС Литви вручило ноту протесту тимчасовому повіреному у справах Білорусі через чергові нальоти контрабандних метеокуль із цигарками. Через такі запуски із території Білорусі цього тижня Вільнюський аеропорт знову призупиняв роботу. Литва зверталася до ЄС по допомогу. Що планує зробити Євросоюз, розповість кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Олена Абрамович.
Литва порушує питання метеокуль на всіх зустрічах Раді міністрів закордонних справ, міністрів оборони і навіть міністрів транспорту. Литовська влада наполягає, що метеокулі, до яких кріплять по 50 кілограмів цигарок, це не що інше, як гібридні атаки. Адже запускають їх з Білорусі не у ліс, де контрабандисти могли б непомітно підібрати товар, а в напрямку злітно-посадкової смуги головного аеропорту країни – Вільнюса. Місто розташоване лише за 30 кілометрів від кордону з Білоруссю. І коли через це почали закривати аеропорт, кількість таких запусків зросла. Цієї осені у повітряному просторі Литви щомісяця виявляли від 50 до 70 таких метеозондів.
Глава МЗС Литви підняв це питання в середу на засіданні НАТО.
Even today, we are as the
Навіть сьогодні ми, як НАТО, перебуваємо під атакою різних форм гібридної активності з боку Росії та її союзниці Білорусі. Це глушіння та підміна GPS, це метеозонди, які переривають роботу нашої цивільної авіації та несуть реальну загрозу нашій критичній інфраструктурі. Ми повинні відповісти на це рішучими та сильними заходами.
Від Євросоюзу Литва насамперед хоче санкцій проти Білорусі. Президент Литви у понеділок говорив із головою Єврокомісії, і Урсула фон дер Ляєн написала в соцмережі X, що вже готує нові санкції. Також Литва хоче залучити Європейське агентство прикордонної та берегової охорони «Фронтекс», щоб зібрати точнішу доказову базу для майбутніх позовів у судах. Від союзників у НАТО у Вільнюсі очікують допомоги з пошуком технічних ідей, як збивати ці повітряні кулі. Стрілецька зброя не дістає на висоту 10 кілометрів, ракетами по гумових кулях стріляти не будеш, а дрони через погоду теж часом неефективні.
Na, tai nėra.
Технічно це досить складне завдання, тому що ці кулі підіймаються дуже високо і збити їх складно. На такій висоті, особливо за нинішніх погодних умов, коли є обледеніння та інші фактори. Тому ми пробуємо й оцінюємо всі можливі рішення, а також користуємося підтримкою партнерів.
У жовтні Литва оголосила премію в 1 мільйон євро для розробників, які знайдуть рішення боротьби з метеозондами. Кілька тижнів країна також тримала закритим кордон із Білоруссю. І доки кордон був закритий, кулі не з'являлися, щойно відкрили, все почалося знову. Більше того, через закриття кордону на території Білорусі заблокованими залишилися 500 литовських вантажівок. І Мінськ відмовляється їх повертати без високорівневого політичного діалогу. МЗС Білорусі наполягає, що Литва має шукати замовників контрабанди у себе, а не закривати кордони.
Ми виступаємо за остаточне врегулювання всіх проблемних питань на кордоні, щоб його функціонування стало стабільним і передбачуваним для громадян і бізнесу наших та третіх країн. Це наша пропозиція. На жаль, МЗС Литви поки не готове до такого роду переговорів.
У МЗС Литви вважають, що таким чином Мінськ намагається тиснути на Вільнюс, аби домогтися виходу з ізоляції, зустрічей на високому рівні та легітимізації на міжнародній арені. Для єдиних новин Олена Абрамович, Марек Гайдук, Брюссель, Європейське бюро Радіо Свобода.
184 бойових зіткнення за добу на фронті, повідомили у Генштабі. Зокрема, 10 атак відбили наші оборонці на південно-слобожанському напрямку у районах Вовчанська і Лимана. На Куп'янському зафіксовано 5 атак окупантів. Сили оборони відбили штурми поблизу Степової Новоселівки і Піщаного. На Лиманському було 19 атак. Окупанти хотіли просунутися біля Нововодяного і Зарічного. Гаряче на Костянтинівському напрямку, там ворог здійснив 27 атак, а найбільше штурмів – понад 50 під Покровськом.
День Збройних сил відзначають сьогодні в Україні. І з цієї нагоди президент привітав захисників. У зверненні також вшанував подвиг воїнів, які ціною власного життя полягли за Україну.
Різні долі, однакові цінності, різні імена, однакова шана всім. Вони росли у різних містах, різних родинах, різних будинках, але всюди були виховані як справжні герої. І скільки в цьому символізмі гордості і болю водночас вони пішли захищати рідний дім, і сьогодні їхні портрети на стінах цих домів і на школах, де вони мали різні оцінки, але на відмінно вивчили, що таке честь, відвага, людяність і любов. Любов до своєї України.